Сім'я, що складається з трьох людей, в місяць використовує 3600 літрів води. Скільки літрів води ця сім'я використовує в один день, якщо в місяці 30 днів? Знайти відповідь усно складно. Тому на допомогу прийде письмове ділення натуральних чисел. Знайдемо частку чисел 426 та 6. Спробуй зробити це усно за допомогою властивостей ділення. Число 426 розіб'ємо на суму чисел 420 та 6. Далі кожне з цих чисел поділимо на 6, а отримані частки додамо. Тепер поділимо у стовпчик. Записуємо ділене 426. Ставимо вертикальну лінію і записуємо дільник 6. Далі проводимо горизонтальну лінію, під якою буде частка. Шукаємо перше неповне ділене. Отже, у дільнику у нас одна цифра, тому ми беремо перше неповне ділене з однієї цифри. Але 4 менше від 6, тому долучаємо ще одну цифру і розглядаємо число 42. Розглядаємо ділення 42 на 6. Ці числа діляться націло. У частку записуємо цифру 7, а від 42 віднімаємо 42. Отримаємо 0. Його не пишемо. Зносимо цифру 6. 6 ділимо на 6 буде 1. Записуємо одиницю у частку. В остачі вийшов 0. У 15 будинках 1860 квартир. Скільки квартир в одному будинку? Для обчислення поділимо 1860 на 15. Усно зробити цю дію складно, тому спробуй поділити у стовпчик.
У дільнику дві цифри, тому ми беремо перше неповне ділене із двох цифр. Розглядаємо ділення 18 на 15. Число 15 вміщається у число 18 один раз, тому у частку записуємо одиницю. 1 помножити на 15 буде 15. Записуємо під 18 15 і віднімаємо за правилами віднімання у стовпчик. Під рискою записуємо результат. В остачі вийшло 3. Порівняємо остачу з дільником. 3 менше, ніж 15, тому до трійки зносимо 6. І число 36 ділимо на 15. Підбираємо найближче число до 36, яке ділиться на 15. 30 поділити на 15 буде 2. Тому в частку записуємо цифру 2. А під числом 36 число 30. Знову робимо дію віднімання і отримуємо цифру 6. До неї зносимо 0. Тепер утворилося число 60. Подумай, скільки разів 15 вміщається у 60? Рівно 4 рази. Тому цифру 4 записуємо в частку. В остачі вийшов 0. Результат ділення 1860 на 15 – 124. Зверни увагу, скільки цифр ми отримали у частці у двох випадках. У першому випадку перше неповне ділене було число 42. Після нього залишилася лише одна цифра, тому в частці отримали двоцифрове число. У другому випадку перше неповне ділене було 18, після нього залишилося дві цифри, тому у частці отримали у результаті трьохцифрове число. Тепер розглянемо випадок, коли у діленому всередині стоїть 0. Спробуй поділити 7904 на 26.
Спершу розглянемо ділення 79 на 26, оскільки дільник – двоцифрове число. 26 вміщається у 79 три рази, тому цифру 3 записуємо у частку, а під 79 число 78. Виконуємо віднімання, в результаті якого отримуємо 1. Зносимо 0 до одиниці. Отримали число 10. Але 10 менше за 26, тому ділення виконати не можемо. Тоді ми в частку записуємо 0. Якщо 0 помножити на 26, отримаємо 0. Записуємо 0 під числом 10. Після виконаного віднімання до 10 зносимо 4 та отримуємо число 104, яке націло ділиться на 26. Отримуємо четвірку, яку записуємо в частку. Результатом ділення 7904 на 26 буде 304. А що там у нас із водою? Сім'я, що складається з трьох людей, в місяць використовує 3600 літрів води. Скільки літрів води ця сім'я використовує в один день, якщо в місяці 30 днів? Для обчислення поділимо кількість води на кількість днів у місяці. 3600 поділимо на 30. Користуючись правилами ділення круглих чисел, можемо відкинути по нулю у діленому і дільнику. Маємо 360 поділити на 3. Спробуй виконати ділення у стовпчик. Перевір свої обчислення. Маєш отримати 120 літрів. Запам'ятай, що для того, щоб виконати письмове ділення, наприклад, числа 7904 на число 26, починай одразу ділити 79 на 26, оскільки дільник – двоцифрове число і 79 більше, ніж 26. 26 вміщується у 79 три рази. Число 3 запиши у частці, а від 79 відніми число 78. Далі знеси до одиниці 0 і продовжуй ділення за алгоритмом, що був показаний на уроці.
Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.